Представники американського політикуму намагаються розказати нам, що не потрібно розбивати заводи НПЗ в Росії. Я пропоную Зеленському запросити їх на Сумщину, щоб вони посиділи, побачили, як воно летить, куди летить, дивляться вони, куди запускають, чи ні, чи їм без різниці, скільки людей гине, скільки дітей, що вони там розбивають. Ну, хай посидять, подивляться. В чому проблема? Я не бачу. Ну, звісно, політично можливо, що американці показують такий вигляд, що вони не хочуть, щоб це було, вони не хочуть. Але європейці в лиці тих же ж французів забили на всіх і гнуть лінію разом з нами, що потрібно зрівняти з землею цих фіноугрів, цих людожерів і упирів. В принципі, така політична гра може бути. Ну, якщо так, то хай вона собі буде. Нам від цього ні холодно, ні тепло, то, що там вони розказують. Саме головне, щоб була допомога, і саме головне, щоб ми могли щоденно накривати їх максимально, наскільки це можливо. І все. Тоді тільки вони будуть, може, вони будуть думати, хоча там нема чим думати, але щось має статися там. Якщо вони залишаться без нафти, залишаться без газу, залишаться без топлива, а тоді побачимо. Будуть рить землянки, і подивимося, як воно буде все це виглядати, як воно вплине на хід подальшої війни.